У ніч на дванадцяте липня Росія знову атакувала Луцьк дронами і ракетами. Перші вибухи в обласному центрі було чутно другій п'ятдесят п'ять ночі. Одночасно з дроновою атакою орієнтовно о четвертій сорок міський голова Ігор Поліщук повідомив, що на місто рухається російська ракета. Дроново-ракетна атака тривала майже три години. Повітряну тривогу в області скасували лише о п'ятій тринадцять ранку. Про наслідки атаки звітував міський голова.
Всім бажаю доброго здоров'я. На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу.
У знищеній росіянами хаті в Луцьку вдалося врятувати двох людей. Водночас там загинули двоє котів. До слова, хата на вулиці Кожедуба у тому ж місці, яке вже постраждало від прильотів шостого червня. Чиновники з мерії вже обстежили дев'яносто шість помешкань, двадцять чотири на Кожедуба, шістнадцять на Ківерцівській та п'ятдесят шість в районі Огієнка і Звитяжної. Дахи пошкоджених восьмиквартирних двоповерхових будинків покрили водонепроникним матеріалом, покрівлю одного відремонтованого спеціальним ізолятором, затягнули вікна плівкою та плитами Д С П.
На Кожедуба п'ятдесят шість вікон, на Огієнка сімнадцять. Частково провели також роботи на Ківерцівській. В будинках шість тридцять, де від уламків та вибухової хвилі повилітали вікна. Поблизу місць прильотів люди продовжують знаходити рештки шахедів. На цьому відео частини безпілотника, які пошкодили будинки та навіть пробили газову трубу. А на цьому куля, що пробила віконну раму.
Не знаю, що це таке. От сюди от прилетіло і розвалило. І так багато де кажуть.
Після останнього обстрілу міста чимало людей розшукували своїх домашніх улюбленців, які повтікали від звуків вибухів. У Луцьку зустріли і військовослужбовця чотирнадцятої бригади Бориса Василенка, який повернувся з російського полону. Він потрапив у неволю на Куп'янському напрямку та провів там майже рік. У мирному житті був архітектором, але з початком повномасштабної війни взяв до рук зброю, щоб захищати Україну. Пережив знущання. Звільнений з полону волинянин Володимир Корнейчук був у міській раді Нововолинська. Захисника утримували в колонії в окупованому місті Донецької області вісім місяців. Пережив фізичні й психологічні знущання, повну інформаційну ізоляцію. Після звільнення волинянин проходив реабілітацію у Вінниці, нині продовжує лікування вдома. У селі на Волині вщент згоріла машина. Сталося це в селі Нуйно Камінь-Каширського району. Люди в паніці набрали рятувальникам. Ті оперативно приїхали, машину загасили. Чому горіла, поки невідомо. Ніхто не постраждав. У селі Сільце на Ковельщині горів будинок. Гасили полум'я рятувальники із Голуб і місцева пожежна охорона села. Вогонь добряче понищив хату. На щастя, обійшлося без потерпілих. Причиною загоряння стало коротке замикання електропроводки холодильника. Знахідка з минулого у Луцьку. Під час ремонту в будинку на Грушевського один чоловік, який міняв вікна, натрапив на несподіваний привіт із радянського минулого. У пустоті між віконною рамою та стіною він знайшов солдатський пояс із бляхою, зірка, серп і молот, і навіть напис. Цей будинок зводили ще за ес ер ес ер строковики зі стройбатів. Ті солдати іноді залишали капсули часу майбутнім поколінням. Цього разу артефакт імперії, який сьогодні викликає вже зовсім інші емоції.
У волинських патрульних новий керівник. Ним став Сергій Марчук. Його представив колективу перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, полковник поліції Олексій Білошицький. Сергій Марчук починав свій офіцерський шлях у підрозділі «Азов», а в дві тисячі п'ятнадцятому році долучився до патрульної поліції. Щодо попереднього керівника Дмитра Мокича, то він наразі перебуває на посаді командира бригади «Хижак» при департаменті патрульної поліції. Діти загиблих та зниклих безвісти героїв з Луцької громади відпочивають в США. На канікули в місто Кент відправили вісімнадцять дітей. Там вони вже понад тиждень. Ходять на екскурсії, атракціони, відвідують денні табори. Усі витрати на переліт, перебування, проживання, харчування, відпочинок взяла на себе сторона, що приймає.
Ситуації бувають різні, так. Саме гірше це коли падають дощі. І тут переважно їздимо польовими дорогами, нема таких доріг асфальтованих, ну і це дуже тяжко. Так, розмивається болото і прохід, прохідимість машини дуже, ну, як то кажеться, тяжкіше їхати. Ну і стараємося прориватися та якось виїхати, бо, звісно, що кожна секунда дорога, і що загрузнеш, ну, ну то вже буде дуже так ризик для всіх. Ну і стараємося, як сказати, прориватися тими болотами. Потрібно прислуховуватись, чи нічого не летить до звуків. Ну і треба акуратно також їхати, бо щоб на щось не наїхати. Саме головне – це рація. Бо без рації це навмання, як то кажуть, <laughs> їдеш. А так вийшов, запитав, та й якось спокійніше. Водії, ну так, потрібні, потрібні. Без роботи водія і машини, да, тут тяжко було б щось доставляти. Посвятили собі в церкві іконку. Ну і так у нас в кожній машині є іконка. Та, я дивився, вроді нормальна там дорога. Та, та. Їдемо вночі, щоб нас так дрони нас не бачили, так по сірому, та й легше нам легше їхати. Наша розвідка з тими дронами трошки, це небо трошки, як то кажеться, дивляться, та й в той момент, коли нічого не влітає, тоді пробуємо виїжджати. Був такий інцидент, що, що навіть чуть машину не, не влетіло було. То добре, що він скоро вивернув. Водій цього разу файно пройшли, бо тут бувало так, що На місці розвертає тебе поперек тут і все. Ще одне погано, бо тут оці аграрії, вони от є дорога, да? А вони так от тобі з одної сторони зорять і з другої. Та кожен має в машині трос.
Без троса не виїжджає.
Без троса, <laughs> так. Що з колеса зробило, зробило м'яч. Що спереді, що ззаді, так на болото намісило, що неможливо навіть було рушити. І отак то відбивали тою лопатою ту глину, то й щось помалу виїжджало. Розвозимо то продукти, воду. І воно так, ну, у нас як що ночі? Ну, не щоночі, там міняємося, у нас є пару шоферів є, які водії, які там міняємося, чергуємо, та й машини не доїжджають, там по три кілометри, чотири носять, кажуть. Машина під'їхала, далі не зможе заїхати, то вони так ходять, ходять і носять. Так? Знаю, на початку, як тільки були заїхали, то вони взагалі без фар їздили вночі. А зараз вже, може, вже так привикли, що вже так і, і, і з фарами їдемо, та й вже нема того страху такого. Перехрестився, подякував Богу, та їдеш в дорогу.